Прошу встати.
Добрий день, прошу присаджуватися.
Доброго дня.
Чекай. Слідчим суддею Шевченківського суду міста Києва розглядається скарга Poznakhor на постанову про відмову у задоволенні клопотання. Секретар доповідає заявку учасників, можете знати.
Судове засідання з'явилися заявник Poznakhor, орган досудового розслідування з'явився, але був належним чином повідомлений. Здійснюється аудіофіксування за допомогою технічного засобу АКО.
Не прибув представник слідчий територіального управління Д Б Р у місті Києві. Думка заявника про можливість розгляду у відсутності.
Ваша честь, скажіть, будь ласка, за яким е, кримінальним провадженням ви зараз розглядаєте скаргу? За сім п'ять два в кінці чи чотири? Е,
сім п'ять два.
м, е, Ваша честь, е, я написала е, клопотання слідчому, він мені е, не надав.
Можемо розглядати скаргу чи ні?
Ні, я хочу пояснити, що е, без нього розглядати ми не можемо, тому що він надає відповіді, і в даній ситуації е, я взагалі не знаю, чи правильно я клопотання вам надала. Е, Слідчий мені не надає пояснення, тому що